Шабат шалом, друзі.
Шабат шалом.
Перед початком нашого зібрання я коротесенько пройдуся по темі нашого зібрання, по причині, що ми сьогодні серед тижня тут зібралися. Ми зібралися тому, що Божий праздник, який розпочинається чотирнадцятого Нісана, завершується сьогодні. Я так з Левіт двадцять третього розділу прочитаю. Ось свята Господні, священні зібрання, які ви повинні скликати у свій час. Не хочете чи не хочете, а там ми рішимо, так, а може ми будемо чи ні. Бог каже, ви повинні скликати у цей час. Пасха Господня. У чотирнадцятий день місяця увечері Пасха Господня. Розпочинається чотирнадцятим числом Пасхою Господньою. Пасха Господня, щоб ви знали, як собі самим вираховувати, після дев'ятнадцятого-двадцять першого березня, е, після дев'ятнадцятого-двадцять першого березня перший повний місяць на небі, це є Пасха Господня. То є Пасха Господня. п'ятнадцяте число, перший опрісночний день. п'ятнадцяте число, у п'ятнадцятий день того самого місяця свято опрісноків Господу. Сім днів їжте опрісноки. У перший день нехай буде у вас священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте, і протягом семи днів приносите жертви Господу. У сьомий день також священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте. А на другий день свята піднесе його священник. Далі йде по праздник потрясання снопа. На другий день свята, тобто перший день опрісноків п'ятнадцяте, а шістнадцятого числа це є другий день свята. І від цього відрахуй двадцять третій Левіт, п'ятнадцятий вірш, відрахуй собі від першого дня після свята, від того дня, у який приносите сніп протрясання, сім повних тижнів. Від дня потрясання снопа шістнадцятого Нісана відрахуй собі, кожен, так написано, відрахуй собі кожен, собі має вести рахунок. На даний час є календарі, ми вже користуємося, але на той час кожен, і то правильно, і добре, ми на другий рік будемо це практикувати, щоб ми хоча б не кожен вдома рахували, хоч кожної суботи, щоб ми відрахували, що сьогодні, у цю суботу, вже скільки то днів пройшло, щоб ми мали рахуночок. Від того дня відраховується сім повних тижнів, І це є день П'ятидесятниці, як шавуот, день П'ятидесятниці. І що я кажу, що це свято закінчується, бо воно починається від чотирнадцятого Нісана і закінчується шостим Сівана. Оці, цей, це свято йде якби нероздільно, і воно одне рахується від іншого, але початочок, як ми знаємо на наш календар, в якому ми перебуваємо і живемо, у нас після весняного рівнодення, після дев'ятнадцятого двадцять першого березня весняне рівнодення, перший повний місяць на небі це є Пасха, а далі від Пасхи ми вже відраховуємо, від Песаха, ми вже відраховуємо Божі свята, які Бог сказав, що ви повинні, не добровільно там хочемо, там ми рішимо, там ні, Бог сказав, повинні. Ми приєднуємося до Божого народу. Я не знаходжу в Писанні, щоб був цей Божий народ відкинений. Написано, що Бог сказав, що доки е, я контролюю небо і землю, доки сонце, це все під Божим контролем, доки цей народ буде моїм народом. І Бог дав милість нам приєднатися до цього народу і бути з цим народом. Далі по ходу служіння ми будемо розбирати День П'ятидесятниці, де Ісус каже, що не відлучайтеся від Єрусалиму, бо у День П'ятдесятниці ви отримуєте Духа Святого. І по ходу служіння ми це будемо досліджувати. Дякуємо Всесильному за милість Його, за те, що Він дав нам мирний куточок, де ми тут зібралися і можемо послухати слово, пороздумувати. Будемо розпочинати наше зібрання молитвою і за